Родина Кравченків зустрічає свою тринадцятирічну доньку Олю з відпочинку. Дівчина стала учасницею міської програми безкоштовного оздоровлення на Західній Україні. Три тижні дозвілля в санаторії «Молдова» і нові незабутні враження. Відпочинок там надихнув юну криворожанку до більшого спілкування українською.
Мені там дуже сподобалось, там ще комфортні номери були. <laughs> А там смачно кормили. Також там був басейн. Мені дуже сподобалося, що там всі розмовляють українською. Мені більш захотілося на неї прийти офіційно. У нас була арт-терапія, і м, мені сподобалося одне, що можна було малювати щось своє.
Постійно на зв'язку з донькою була мама Віталія Вікторівна. Жінка каже, вдячна, що її дитина змогла безкоштовно оздоровитися на свіжому повітрі в Трускавці. Кравченки вимушені були переїхати до Кривого Рогу ще у дві тисячі чотирнадцятому році з Луганська. Тоді місто привітно зустріло сім'ю, не полишає без уваги і зараз.
Це е, Hope Kids програма. Е, Дитина поїхала відпочивати, психологічна реабілітація а, дітей е, військовослужбовців та е, внутрішньо переміщених е, осіб. Дитині все сподобалось. е, Вона відвідувала екскурсії, психологічні були заняття з психологами були, арт-терапія дуже сподобалась дитині. А, Дитина за- задоволена взагалі, в захваті, е, ну, повертатися не хотіла. Взагалі була вражена, що ми потрапили в таку програму. Е, Не не очікувала. Дуже було приємно.
В цілому оздоровлено вже більше двох тисяч юних мешканців нашого міста. Для цього залучаються як бюджетні, так і спонсорські кошти.
Навіть в умовах війни міська влада та Рада оборони на чолі з Олександром Вілкулом робить все можливе для того, щоб діти мали можливість відпочити. Ми відкрили приміський наш табір, да, в якому відпочивають діти. І робимо так, щоб діти могли відпочивати там, на Західній Україні в безпечних умовах та за кордоном. Ми робимо все для того, щоб діти відпочивали. Це діти наших військових, наших захисників, в тому числі, які загинули або знаходяться у полоні. Для дітей з пільгових категорій, це діти-сироти, багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу, значить, прийомні родини, а також, звичайно, наші нові криворіжці, діти, які приїхали з окупованих територій і знаходяться у нас. І будемо робити все, і все для того, щоб діти себе комфортно почували і мали можливість розвиватися. Це стосується, у нас і працюють і дитячі, і юнацькі спортивні школи. І зараз робимо ремонти в укритті, щоб з початком нового навчального року була можливість навчатися офлайн або у змішаному режимі, дитячі садочки. В общем, діти мають бути дітьми і розвиватися.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.